Йоу, всім привіт, з вами я, MATTEO UA. Сьогодні я вам покажу, як зробити такий міні-прикольчик швидко. Ну що ж, погнали. Для цього вам знадобиться тільки три елементи. Це молоко, бульки Несквік і пончик від фірми Today. Ну що ж, починаємо. Ну і ще стаканчик. Для початку пончик Today закинемо в цю чашку. А тепер його треба прижати. Я зараз покажу, як це має вийти. Просто прижати до стаканчика. Далі приходять несквіки. Далі ми трошки розклали несквіка. І тепер це все трошечки підлиємо молоком. Трошечки. Буквально стільки хватить, і воно за трошки припитається. І далі. Як на мене. Потім можна взяти ложечку і продегустувати, що в мене вийшло. Це балкон. До речі, цей рецепт я сам придумав. Пробуємо. Ммм. Дуже смачно. Такий міні-десертик і класно. Всім дякую за перегляд. А всім пока. З вами був я, MATTEO UA.